Казка про балакучу принцесу. В одного короля була дочка, дуже зарозуміла і дуже метка на язик. Хоч би про що мовилося, вона хотіла, щоб її слово завжди було останнє. Тому король звелів розголосити у своєму королівстві, що віддасть дочку заміж за того, хто її переговорить, та ще й подарує йому пів королівства. Можна собі уявити, скільки знайшлося хлопців, що хотіли спробувати щастя. Адже не щодня випадає нагода отримати королівну й пів королівства. І брама до королівського двору не зачинялася. Цілими ватагами поспішали туди хлопці з півдня й півночі, з заходу і сходу, але жоден не переговорив королівни. Нарешті король оголосив, що кожному, хто не зможе переговорити його дочку, обсмалять вуха розпеченою кочергою, бо королю набридло, що до його двору стікається стільки люду і все без пуття. Дійшла чутка про королівну й до трьох братів, синів убогого селянина. А що вони вдома ніколи навіть не наїлися досхочу, тільки голодних злиднів годували, то дужче, ніж будь-хто, захотіли здобути королівну й півкоролівства. Двоє старших братів були люди як люди, а найменший тільки те й робив, що цілими днями сидів коло печі і з нечів'я пересипав руками попіл. Зате його прозвали Пічкуром. Жили брати між собою в злагоді, тож задумали й до королівського двору податися гуртом. Вирушили вони в дорогу і не встигли далеко відійти від хати, як Пічкур знайшов здохлу сороку. «Знайшов! Знайшов!» – вигукнув він. «Що ти знайшов?» – спитали брати. «Здохлу сороку!» «Тьху! Навіщо вона тобі здалася? Тільки зайва ноша у руці. Викинь її», – сказали брати. Вони завжди його повчали. «Е, ні, ану ж пригодиться», – відповів Пічкур.
Пішли вони далі, і невдовзі йому трапилася лозина. Він також підняв її і вигукнув: «Знайшов! Знайшов!» «Що ти ще знайшов?» – спитали брати. «Лозину», – відповів Пічкур. «Тьху, навіщо вона тобі здалася? Тільки зайва ноша в руці. Викинь її», – сказали брати. «Е, ні, ну ж пригодиться», – відповів Пічкур. Пішли вони далі, і Пічкурові трапився старий кухоль. «Хлопці, знайшов, знайшов!» – вигукнув він. «Та не репетуй так, що ти знайшов?» – спитали брати. «Кухоль! Навіщо він тобі, такий старий і щербатий? Тільки марно в торбі теліпатиметься, викинь його», – сказали брати. «Ні, ну ж пригодиться», – відповів Пічкур. Пройшли вони ще шмат дороги, і Пічкурові трапився закручений баранячий ріг, а за якийсь крок трапився ще й другий, такий самий, і хлопець вигукнув: «Знайшов! Знайшов! Що ти ще знайшов?» – спитали брати. «Два баранячі роги!» – відповів Пічкур. «Дурний, навіщо вони тобі?» – спитали брати. «Не знаю, уж пригодяться». Невдовзі потому він побачив на дорозі клинок і знов похвалився братам. «Знайшов! Знайшов! Навіщо ти збираєш всілякий мотлох? Що ти знайшов?» Сердито вже спитали брати. «Клинок! Викинь його!» – сказали брати. «Е, ні, а ну ж пригодиться!» – відповів Пічкур. Коли брати біля самого королівського двору переходили мочар, Пічкур нахилився й підняв з болота стоптану підошву. «Дивіться, хлопці, що я знайшов!» – вигукнув він. «Ох, поки ти знайдеш свій розум, ми вже будемо в королівни. Що ти тягнеш там з болота?» «Стоптану підошву!» – відповів Пічкур. «Навіщо тобі ця погань? Викинь її!»
Е, ні, не викину, вона пригодиться. Може, я з цим усім здобуду королівну і пів королівства. А як же, неодмінно здобудеш, засміялися брати. Королівна спокуситься на цей твій непотріб. Скоро вони опинилися в королівському дворі. Першим до королівни зайшов старший брат. Добрий день! Привітався він. Добрий день, відповіла королівна. Тут страшенно гаряче, сказав старший брат. А он під камином іще гарячіше, відповіла королівна. Там на жару лежала на поготові розпечена кочерга. Як побачив старший брат ту кочергу, то зі страху й слова вимовити не може, і королівна прогнала його з обсмаленими вухами. Середньому братові повелося не краще. Зайшов він до королівни й привітався. Добрий день! Добрий день, відповіла вона. Як тут гаряче, сказав хлопець. А он під камином іще гарячіше, відповіла королівна. Після цього і йому довелося скуштувати розпеченої кочерги, як його братові. І ось настала пічкурова черга. Добрий день! Привітався він. Добрий день! Буркнула королівна і знуджено потяглася. Не хотілося їй розмовляти ще із третім невдахою. Тут страшенно гаряче, сказав хлопець. А он під камином іще гарячіше, відповіла королівна, те саме, що й його братам. Добре, то я спечу там свою сороку. Можна? Спокійно спитав Пічкур. Гляди, щоб сорока не лопнула на жару, сказала королівна. Не лопне, я обмотаю її лозиною, відповів хлопець. Лозина не обмотається щільно, не хотіла здаватися королівна. Нічого, я зажену оцей клинок, відповів хлопець. На жар капатиме лій, сказала королівна. А я підставлю ось це, щоб не капав, сказав Пічкур і витяг з торби кухоль.
Дуже твоя мова закручена якась, сказала королівна, аби не мовчати. Ні, не закручена, відповів Пічкур. Ось що справді закручене. І він витяг один баранячий ріг. Ти ба, другого такого я зроду не бачила, вигукнула королівна. То поглянь, мовив Пічкур і витяг другий баранячий ріг. Ти, мабуть, стоптав свої ноги, щоб заткнути мені рота, глузливо сказала королівна. Ні, не ноги я стоптав, а ось що, відповів Пічкур і показав стару підошву від черевика. На це королівна не знайшла, що сказати. Отже ти моя, мовив Пічкур. І він отримав королівну та ще й півкоролівства разом із нею. До наступної нагоди знов відчути смак пригоди в казочці новій малятка, славні хлопчики, дівчатка.